Оце подача, друзі! Аж ноги привстали. Хе-хе-хе. Окуняча. Ох і давить. Як казав Дімончик, це тріш. Нема щас його тут, він би щас дерев'яних сомів би вам показав, як треба ловити. Оп. Дивіться, який кабаняка. Все-таки на цій водоймі, ну на цій території, наш фіолетовий рачок, це мій любимий, я з нього починав. Колір Кракен два і вісім дюйма, сімдесят міліметрів. Колір п'ятдесят п'ятдесят один. Clear Morning. Down U V. <laughs> Друзі, ось такий рвач.